Покльовка. Є! Є, хлопці, йо-моє! Ух ти! Всім добрий ранок. Сьогодні на ставку запланував половити лина. Ну, зазвичай я так швидко його не ловлю. Точніше, я пробую його ловити, але він не клює. Так, травень, травень на цій водоймі лин ловиться. Але так як квітень цього року дуже теплий, такий аномально теплий, <laughs> подивимось. Перший виїзд цього року з цією рибою гарною. Розкластись. Підсак. Може пригодиться. Дві вудки сьогодні маю. Одна в мене нова вудочка. Brain Apex Bolo п'ятиметрова. Така катушка Viking. Основна жилка нуль два. Поводок тут поставив на одні нуль вісімнадцять, там де буду на черв'яки ловити. А на опариша поставив нуль п'ятнадцять. Поводок. Катушка такий свого роду фрикціон має, тут підкручується. І можна тут штопорити ззаді. Тріщотку. А можна повністю заштопорити. Наживка, як ви зрозуміли, є і черв'як, і опариш. Не дуже я впевнений, що линок вже клює, але основна вудка карбонова, але перший склад тільки з композита. Ось цей склад з композита, а далі карбон йде. Легосенька в руках. Глибина така десь метр і вісім глибини. А інша буде на опариша. Одного надіваю повністю на гачок, а іншого за хвостик.
Замішаю прикормку зараз. Ємності. Гачки, там де черв'яки, то восьмий номер поставив, на опариша чотирнадцятий. Замішаю прикормки трохи. Така плотвина, арахіс коріандр взяв. Будемо очікувати. Покльовка. Є! Є, хлопці, йо-моє! Є, хлопці. На жаль, це не лин, а такий гарнюня амурчик. Гарнюня амурчик пливе назад у воду. Поплив, поплив. На опариша. Приємно тягнути, але, на жаль, не линок. Ось такий опариша хоче. Подивимося, як далі буде. Очікуємо далі. Кожна пташка наперед іншої виспівує.
Я знову риба. Опа-па-па, хлопці, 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 хлопці. Є. Я хотів лина, який темний золотистий карасик попався. Знаєте, на що на опариш? Не хоче він черв'яка. Так що я зараз заряджаю дві вудки на опариша. Линка нема, но зато амур, карась. Симпатична рибка. Відчіпаю. Сьогодні я рибу не беру. Сьогодні я всю рибу відпускаю. Ну, карась на поплавочок. Шикарний. Пливи. Не в ту сторону ти поплив. Не під берег, а туди. Гарно. Йду міняти на іншій вудці також. Черв'яки на опариша. Зараз тут міняю поводок. нуль сто сорок вісім міліметрів, такий Sunline. Зараз зав'язую. І менший гачечок. На чотирнадцять. Ось такий. Все, тепер дві вудки на опариша. Думаю, линок також опариша не буде проти. Жменьку прикормки. Коріандр арахіс прикормка. Дуже ароматна. Від REALFISH. А вона плотвина. І дивлюсь, що карась не проти. Замору. Вона має в собі такі зерна. Бачу, тут і коноплі є. Коротше, багатокомпонентна.
Покльовка є. Оп. Плотвичка. Якщо тако п'ятнадцять хвилин покльовок нема, я перезакидаю і міняю наживку на свіжу. Як воді постоїть, чи опариш, чи черв'як, немає бажання рухатись. Сьогодні три риби і ще так кілька разів скубала поплавок. Ну, буває, що і можна ранок відсидіти без покльовки. Багато водоростей. Риба має де ховатись, має що їсти. Покльовка. Ух ти! Що це таке? Я моя хлопці. Оце я монстра заборов. Зараз вам покажу. Дивіться, що я зловив. Кого золотого. Ну це красота. Я моя. <laughs> Оце сьогодні риболовля. Дивіться, яке красище. Дивіться, яке золото.
Оце, оце карасище. Відпускаю. Пливе, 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 пливе. Оце така рибалка. Такі карасі. Такі два, ну цей взагалі золотий такий. Вже десята година. Я ще чуть-чуть розроблю прикормки. Опа! Плотвичка. Така покльовка була жадна. Потрібен екстрактор. Пливе. Оп! Очікуємо, ще буде покльовка. Я ще буду кормив тому півгодини. Ока. Є, є. Є, є. Опана. Знову така гарна плітка. Ну, прикормка, я вам скажу, класно. Вся риба на неї підійшла сьогодні. Пливе. Є ще якась така обережна покльовка, щось там скубає.
Є. Хлопці, це линок. І це линок. Оба, є. <laughs> Це маленький линок. Перший лин цього року. Маленький. Клюнув вже аж біля одинадцятої години. Слимачок. З трактором відчепити, але не заковтнув. Недалеко зачепився. Гачечок невеликий. Так, тінка, тінка. Вертається назад в свою водойму. Люкс. Йду змотувати водочки. Так що якийсь там швар зачепив. Покльовок більше не було. Але линок останній клюнув. Зараз обід доходить. Половина дванадцятої. Перший весняний линок є, але крім нього такі два потужні золоті карасі, амур, плотви непогані. Риболовля взагалі вийшла казкова. Кому цікаво, посилання там на снасті, на прикормку залишу під відео. На сьогодні все. Думаю, в планах ще повторити. Половити весняного линка. Якщо ще й клюне карасик такий, також буду не проти. Не забувайте підписуватись, лайки, коментуйте і до зустрічі!